Що світова спільнота визнає Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями, принаймні Ем Зе Ес України апелює до Європарламенту. З'явилось повідомлення про те, що п'ять із шести політичних груп та фракцій Європарламенту не включили до проєктів резолюції фразу про визнання терористами організацій Д Н Р і Л Н Р. Чи, ну, пов'язано це з якимись е, певними перемовинами або з позицією Європарламенту щодо Російської Федерації? Пане Михайло, будь ласка.
Ну, доброго вечора. Ще раз хотів би дійсно висловити співчуття цієї трагедії під Волновахою, але, товариство, я вважаю, що ми неправильно взяли акцент. Ми знову поставили віз поперед коня, і ми розглядаємо Д Н Р як Л Н Р як окремими терористичними організаціями. Насправді це є представники Кремля, Російської Федерації, це вони е, діють там їхні солдати, їхні військові інструктори, е, спецпідрозділи, які дають їм зброю, які стріляють, які, в принципі, вбивають наших солдатів і мирне населення. Тому, в принципі, визнання Д Н Р і Л Н Р терористами чи не визнання – це дійсно є політичні моменти, але я вважаю, що нам потрібно починати абсолютно з іншого кінця. Нам потрібно говорити про те, що з нашої сторони, з сторони української держави, не ухвалено жодного рішення щодо засудження Російської Федерації. Я говорю санкції зі сторони України щодо Росії. У нас не закриті кордони, у нас не розірвані дипломатичні стосунки, у нас функціонують У нас функціонують їхні організації, банки, фінансові установи і так далі.
Так ми ж не контролюємо їх.
Ми фінансуємо їх прекрасно. Дійшло до того, що зараз говорили, ми маємо залежність від Росії, в даному випадку як транзитер від газової залежності. Ми ще входимо в енергетичну залежність до Росії. Вже уряд придумує купувати там електроенергію, вугілля. З боку є Польща, вдвічі більше виробник видобуває вугілля від України. Ми в неї не купуємо, а чомусь в Росії. Тобто штучно втягують до залежності Російської Федерації. Замість того, щоб засуджувати їхні кроки, то ми зі нашої сторони навпаки ніби розширюємо поле діяльності. І я вважаю, ті дії уряду є злочинними, бо це неправильно, це є, в принципі, зрадницька позиція щодо української держави і щодо нашого народу. Це раз. Другий момент. Дійсно, коли ми спілкуємося з тими самими європейськими партнерами, вони говорять, ви хочете від нас засудження Російської Федерації? Кажу, ну то зі своєї сторони зробіть оці кроки, про які ми говоримо. Визнання Д Н Р, голосування ганебне. Зараз піднімаємо питання по шістнадцятому вересні. Ми вже давно мали би це скасувати. Взагалі це абсурдно, що ми тоді голосували в той час, а тепер е- про це говоримо, що потрібно скасовувати. Тому я вважаю, ці нелогічні наші кроки призвели до цієї абсурдної ситуації. Тепер е- я би хотів наголосити основне. Ми є послідовними. Наша політична сила, як націоналісти, вимагали це з перших днів, ще з, практично з березня місяця, проведення воєнного стану в окупованих територіях.
Якщо по сьогоднішній день ми не ввели майже за рік часу в воєнний стан в Донецькій і Луганських областях, у тих окупованих територіях, то про дальше про якісь кроки говорити важко, тому що ми прекрасно розуміємо, що там війна, і кожен українець це розуміє. І ми розуміємо, без перемоги, без надання повноважень тих, без застосування повноцінної військової сили і, врешті-решт, звільнення окупованих територій не буде в українській державі ніколи ні спокою, ні миру. Ми маємо це визнати і зрозуміти. Приїжджаєш туди, і ти з хлопцями спілкуєшся, вони так говорять. Коли нам дадуть команду, коли нам дадуть вказівку, ми готові їх знищити, розстріляти і зачистити ту територію від тих бандитів. Але нам команди не дають. Заборонено відстрілювати, бо кажу, бо в нас перемир'я, у нас триває перемир'я, і хлопці стоять в полі, приїжджаєш туди, там в окопах, так? І їм заборонено ні вперед не наступати, ні, від, ні відступати, бо будуть вважатися зрадниками, так? А їх обстрілюють мінометним вогнем, градами і так далі. І кожен день жертви. Це нелогічні рішення, це є злочинні рішення щодо української держави. І тому ми, як депутати, я звертаюся до вас, як представників коаліції, шановні колеги, давайте ці питання піднімайте в парламенті, наші є постанови, підтримайте ці постанови, розірвання дипломатичних стосунків з Росією, заборона їхніх товарів, перекриття кордонів. В першу чергу, у нас кордони відкриті, все, що хочуть, завозять, вивозять з України, все обладнання, терористи і так далі.
Так ми ж не контролюємо їх, як же ми їх перекриємо? Як ми їх перекриємо?
Для того потрібно зробити основні, основні кроки, які я тільки що озвучив, які я озвучив, правильно, правильно, так ви уважно слухайте.
Чим? Так триста-чотириста кілометрів кордону не контрольовано.
Якщо ми ухвалимо рішення про визнання, по-перше, запровадження воєнного стану в окупованих територіях, ну тоді...
Там не буває воєнного стану в окупованих територіях. Воєнний стан – це стан, де, де армія контролює ситуацію. Нема української армії на окупованих територіях.
Перепрошую, тому ми, ми визнаємо, що в нас ворог є на території української держави, є частина української землі є окупована. Відповідно, ми ухвалюємо рішення, що там є окупована українська держава, вводимо воєнний стан і даємо командування. Тоді армія має повноцінні право застосовувати зброю, артилерію і все, і все інше, і вести і одноосібне командування.
Так це різні речі, розумієте? Так вона застосовує.
Я розумію, що можна говорити багато чого, але ці повноваження виключно в військових силах, тобто в армії.
Пане Михайло, є одне уточнення. Статус окупованої території було надано Криму.
Це правильно, тут підтримуємо. Як
Криму, так.
Так само може бути надано цей статус окремим регіонам Донецької та Луганської областей.
Може, але цього не робиться. Так.
Але статус окупованих територій і воєнний стан – це все ж таки два різних стани, розумієте?
Правильно різні. Але я вважаю, що без введення воєнного стану ми ніколи не звільнимо Донбас.
Дякую.